Вітаю вас на каналі Ірина Вікторина, на якому ви знайдете вікторини на цікаві теми. Сьогодні я підготувала вікторину про легендарного чарівника, про Гаррі Поттера. Якщо ви фанат цієї саги так же, як і я, то вам неодмінно сподобається цей тест. Я поставлю вам 15 питань, на які ви повинні відповісти за 5 секунд, і навіть одне бонусне питання, на яке ви зможете відповісти в коментарі. Готові поринути в світ магії Гаррі Поттера? Тоді починаємо. Але перед тим не забудьте підписатись на мій канал і поставити лайк цьому відео, якщо вам подобаються мої вікторини. Це дуже допоможе мені розвивати канал і створювати новий контент для вас. Дякую! Який пароль до Грифіндорської вежі в першій частині фільму? Капут Драконіс, Лимонний щербет, Фортуна Мажор.
Пароль?
Капут Драконіс.
Який був номер сховища, в якому зберігався філософський камінь? 511, 687, 713.
Сховище 713.
А тут що, Хагрід?
Не можу сказати, Гаррі. Це гоґвортська справа. Таємна.
Скільки людей випили багатозільну настійку, щоб перетворитися на Гаррі? 5, 6 або 7?
Ого, ми ж однакові. Ще не однакові.
Який патронус у Герміони? Видра, заєць або персидський кіт?
Пригадайте свій найщасливіший день.
Як звати кондуктора лицарського автобуса? Стен Шанпайк, Ерні Пренк, Деніс Кріві.
Вітаю вас в автобусі «Лицар». Це рятувальний автобус для чаклунів, що опинилися в біді. Мене звуть Стен Шанпайк, я ваш кондуктор на цей вечір.
Що являється серцевиною палички Гаррі? Жила дракона, перо Фенікса, волосся єдинорога.
Я пам'ятаю усі свої палички, містере Поттер. І Фенікс, що його пера зроблено вашу, дав того дня ще одне перо.
Де Гаррі вперше зустрів професора Квірела? В пабі «Дірявий казан», «Три мітли» або в Гоґвортсі?
Гаррі Поттер? Дуже приємно познайомитись.
Добрий день, професоре. Я вас не помітив. Гаррі, це професор Квірел.
Яке з цих заклять відгоне богарта? Люмос, Конфундус, Рідікулюс.
Думай, Невіле, думай.
Рідікулюс!
Скільки очок коштує золотий снич? 100, 150 або 250?
Він спіймав снич. Гаррі Поттер отримує 150 очок за золотий снич.
Грифіндор виграв!
Що з цього не було горокраксом? Медальйон Слизерина, меч Гріфіндора, чаша Гафелпаф.
Годрик Гриффіндор.
Так. Тільки справжній грифіндорець може витягти цей меч з капелюха.
Як звати гігантського павука, якого виростив Гегрід? Арвен, Арагорн, Арагог.
Прощавай, Арагог, павучий королю. Твоя
Хто з них не є членом Ордену Фенікса? Северус Снейп, Артур Візлі, Лілі Поттер.
Вас користуватися іншими маршрутами і вибачаємось за тимчасові незручності.
Як Гаррі втратив свою мітлу? Її підсмажив дракон, розтрощила войовнича верба або зламав бладжер.
Коли ти впав, твоя мітла, вона впала на войовничу вербу, і тепер ось.
Як називається найпотужніше любовне зілля? Верітасерум, Фелік Феліцис, Амортензія.
А це амортензія, найпотужніше у світі любовне зілля. Для кожного воно пахне по-своєму. Наприклад, я відчуваю запах свіжоскошеної трави.
Яка актриса зіграла роль професора Трелоні? Мегі Сміт, Емма Томпсон, Імельда Стонтон. Британська актриса та сценаристка Емма Томпсон. Цими зйомками вона залишилась незадоволена, вони здалися їй нудними. І у мене для вас є бонусне питання. Зі скількох людей складається сім'я Візлі? Відповідь на це питання залишайте в коментарях під цим відео. Я обов'язково їх перевірю і скажу, хто був правий. Можна навіть перерахувати склад сім'ї по іменам. Це була цікава вікторина по фільмам про Гаррі Поттера. Сподіваюсь, вам сподобалося. Якщо ви хочете дізнатися свій результат, то підрахуйте, скільки ви дали правильних відповідей, і подивіться на таблицю рейтингу, яку я вам зараз покажу.